Як працює мобільний телефон? Мобільний телефон посилає та отримує сигнали, що переносяться радіохвилями. Ці електромагнітні хвилі невидимі. Вони можуть поширюватися повітрям зі швидкістю приблизно триста тисяч кілометрів на секунду. Мобільний телефон не просто посилає радіосигнали на інший телефон. Якщо кілька людей в одному місці спробували б зробити дзвінок в один той самий час, ці радіосигнали перемішалися б. Замість цього телефони використовують стільниковий зв'язок. Кожна чарунка у стільниковій мережі має базову станцію, що посилає та приймає радіосигнали. Чарунки у містах, де телефонує багато людей, менші за чарунки у сільській місцевості. Що саме відбувається? Розглянемо на прикладі, як саме відбувається з'єднання з абонентом, коли ти чуєш гудки. Щоб в Україні працював мобільний зв'язок, її територія умовно розділена на стільники, схожі на бджолині. А в кожному стільнику обов'язково має бути базова станція. Базова станція складається з таких частин: комутатор та металева вежа, яка тримає антенну. Дзвінки між телефонами базові станції передають за допомогою електромагнітних хвиль. Спочатку твій телефон через найближчу базову станцію передає номер твого друга до бази даних. База даних шукає стільник, у якому обслуговується номер твого друга. Коли його контакт буде знайдено, ти почуєш у телефоні звук біп-біп. Через базову станцію стільник з'єднає тебе з другом. Нарешті можна почати розмову. Стаціонарні телефони функціонують інакше. Вони під'єднані до дротів, якими проходять електричні сигнали. Тому ти не можеш від'єднати стаціонарний телефон і носити його з собою. Блокувальні сигнали. А ще ти не можеш побачити чи почути радіохвилі, бо людські органи чуттів їх не сприймають. Але ти можеш їх заблокувати. Проведи цей експеримент, щоб знайти матеріали, які блокують радіохвилі. Для цього тобі знадобляться радіокерована машинка, олівець, блокнот і матеріали для тестування. Для початку протестуй машинку і пульт та переконайся, що батарейки заряджені і працюють правильно. Візьми перший матеріал, який ти хочеш протестувати, та огорни ним пульт так, щоб матеріал вкрив його повністю разом з антеною. Шарів має бути декілька. Спробуй керувати машиною за допомогою пульта. Чи він працює? Занотуй результати. Спробуй зробити експеримент з іншими матеріалами.
Ймовірно, ти з'ясуєш, що радіохвилі легко проходять крізь деякі матеріали, наприклад, папір або харчову плівку. Бачиш, машинка працює. Проте є матеріали, такі як фольга, що блокують радіохвилі. Сміливо експериментуй та дізнавайся більше цікавих фактів і завдань разом із книжкою Ненсі Дікмана «Мій день зі STEM. Технології».